Всім привіт! Для тих, хто каже зрада, зрада з парковкою, хотів показати от одне відео. Е, Ми зараз знаходимося в столиці Польщі Варшаві, і ви можете подивитися, як люди паркуються в Польщі. Тобто це платний, це платний паркінг. Ці машини далі стоять оплачені. От, включно з нашою. А ці машини паркуються на газоні не, не оплачені, безплатно. Тобто, ну, це зрада. Це польські бляхи, це Варшава. Ну, от можемо ще показати це старе місто, щоб не казали, що це перемишляни. Ну, робимо висновки.